Ендометріоз – найпоширеніше гінекологічне захворювання, що може призвести до безпліддя. За різними даними, від захворювання страждають від 15 до 60% жінок. Хвороба пов'язана із гормональними порушеннями і має дуже неприємні симптоми.
Рясні тривалі менструації, болючі менструації, болі внизу живота під час статевих контактів, це болі, які виникають при дефекації, особливо які виникають ближче до менструації в другу половину циклу.
Ендометріоз – це розростання клітин, подібних до ендометрію за межами порожнини матки. Це призводить до утворення кіст, крововиливів і запальних процесів. У внутрішніх органах жінки виникають спайки та ущільнення.
Там утворюються злуки, там утворюються ендометріоїдні осередки, такі червоного кольору, викликає постійні болі, дивлячись, де вона локалізується, порушує роботу яєчників, порушує роботу кишечника.
Ендометріоз зазвичай вражає жінок від 30 до 40 років, але останнім часом хвороба дуже помолодшала.
Вже спостерігаються випадки, коли діагностують у дітей ендометріоз до початку менструації. Це потребує термінової корекції, тому що це в майбутньому виражено порушує як репродуктивну функцію дівчинки, так і якість життя, тому що це постійні болі, це постійні кровотечі, анемії.
Причини виникнення ендометріозу достеменно не досліджені, тож наразі головним засобом профілактики недуги є регулярне обстеження жінки у гінеколога.